Середа, сьоме травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Юрія Поробка. Після мобілізації він служив у сухопутних військах, воював у найгарячіших точках. Понад рік вважався зниклим безвісти. Після репатріації тіл і Д Н К-експертизи підтвердилося, що військовий загинув на Покровському напрямку двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого. Юрію Поробку було сорок вісім років. У нього залишилися мати і брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Це мій сусід, дуже довго з ним знайомий. Людина щира, завжди допомагала, ніколи не відказувала, поганого про нього нічого, тільки одне хороше. Він дуже сильний комп'ютерщик. Я взагалі удивляюся, як він міг попасти іменно в піхоту. Тобто для нього питання з якимись технологіями, якимись програмами, забез-, програмним забезпеченням, взагалі без питань. Тобі ж в мене якісь були нюанси там вдома, там зі світлом допомагав, той самий комп'ютер, це без питань. І він, він все на раз-два, це, для нього це орешки були. Жаль, що він трошки пішов не по профілю своєму, тобто в безпілотчиках він би був вже безцінний. На жаль, так вийшло, що його вже більше нема з нами. Земля пухом, царство небесне, героям слава, вічна пам'ять.
Юра – це молодший брат мого чоловіка. Рік тому, більше року тому він зник безвісти, ми нічого не знали цілий рік. Ми молилися, щоб він був живий, але його вже рік як немає. Він не був дотичний до військової справи, він закінчив університет, він був людина науки, він міг багато чого зробити для науки. Він, скільки я його пам'ятаю, він з маленького був весь час з паяльником, він щось удосконалював, він щось робив, він дуже любив техніку, комп'ютери. Він все вміг полагодити, він все вміг зробити, він був справді дуже розумний. Прийшла повістка, і він пішов у військкомат. Він сказав, я не буду переховуватися, я не буду від цього ховатися. Якщо треба йти служити, то я піду служити. Він якось так навіть з ентузіазмом спочатку це все сприйняв. Військова служба була дуже важка, він був в гарячих точках, перекидали з однієї точки на іншу. І Ми навіть не знаємо, що з ним сталося, і як він загинув, і що сталося. Ви знаєте, тільки хочеться, щоб це була смерть така, щоб він не був поранений, бо дуже важко думати, що він терпів страшні муки і не було кому йому допомогти там на полі бою.
Під час учорашнього обміну полоненими із російської неволі повернулися шестеро захисників із нашої області. Серед них п'ятеро з Хмельницького району та один з Шепетівського. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Загалом обміняли двісті п'ять військовослужбовців. За інформацією Координаційного центру з питань повернення полонених, серед звільнених воїнів представники Зе Ес У, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Те Ер О, а також Нацгвардії та Держприкордонслужби України. Понад сто хмельничан вийшли сьогодні у середмістя на акцію «Запали пошану в серці». Організаторкою стала учасниця громадської організації «Вшануй» Міла Панчоха. З лютого щосереди вона разом з подругами виходить на хвилину мовчання до дитячого світу. Цього разу до них приєдналися військові, ветерани, студенти, рідні героїв. Усі разом із запаленими лампадками пройшлися ходою пам'яті вздовж алеї героїв на Проскурівській.
Наша акція щотижнева, щосереди, але вже не буде так, що дві-три людини. Завдяки тому, що ми звернулися по підтримку до ветеранів, нам це дозволило залучити більшу кількість людей. Сітілайти вже почали наші встановлювати з закликом, щоб людина зупинилася о дев'ятій. Також в планах є звернутися до міського голови з проханням, щоб підключився громадський транспорт. Життя триває і ніхто на хвилину не зупиняється, на жаль.
Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності.
Багато хто забуває, що в Україні що, що коїться, що, що це війна. Ось я рахую, що де б ти не був тут, в окопі, на роботі, потрібно згадувати. Багато з моїх друзів вже немає в живих, ось, тому мені, мені за честь бути тут, поряд з людьми, які пам'ятають.
двадцять четвертого лютого зранку поїхав на роботу, забрав речі і пішов на фронт. Сказав, що там вбивають наших дітей. Хоча сам був неодружений і сам не мав дітей.
Понад півтори тисячі людей скористалися соціальним таксі, відколи воно діє у Хмельницькому. Це спеціалізоване перевезення для маломобільних жителів громади. Доступне як для хмельничан, так і для вимушених переселенців. Щоб скористатися послугою, необхідно попередньо оформити заяву в одній з трьох громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення. Детальна інформація розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Нагадаємо, запрацювала ініціатива у дві тисячі шістнадцятому році. Обслуговуванням автомобілів та перевезенням пасажирів займається благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц», а гроші на це виділяють з бюджету громади. Благодійний ярмарок розгорнули сьогодні у ліцеї номер сімнадцять. Школярі продавали сувеніри, випічку, солодощі, фрукти, напої. Більшість смаколиків напередодні готували разом із батьками. Благодійний ярмарок у навчальному закладі організовують щонайменше двічі на рік, аби підтримати вчителів та батьків учнів, які нині у Збройних силах України.
Серед наших працівників є ті, хто захищають Україну зараз безпосередньо. Ми завжди збираємо, щоб мати ну, невеличкий запас за першої потреби їм відповісти на їхні запити. Ну і крім того, до нас звертаються з різних підрозділів військові, і це переважно наші батьки, батьки наших учнів. І ми реагуємо безпосередньо от на кожний, кожний запит. Дуже багато речей, наприклад, починаючи там від генераторів, від побутових речей, ми купували, дрони так само.
Я продавала пепсі по шість гривень. Я зробила потім знижку, продавала ще дуже прикольні штучки різнокольорові та, як сказати, можна ще желе. Це дуже прикольна справа. Це коли ти е, щось купляєш у магазині, а потім ти продаєш або щось сам виробляєш і продаєш це в школі або на дворі. І тобі дають гроші, і я завдяки цьому ми всією школою допомагаємо нашим захисникам завдяки цим, тому що ми сидимо на уроках і ми робимо, і вони роблять так, щоб нам було комфортно.
Світові хіти у виконанні Хмельницького академічного муніципального камерного хору нині лунатимуть в обласній філармонії. Зокрема, артисти виконуватимуть пісні Володимира Івасюка, Мирослава Скорика, а також гуртів «Океан Ельзи», «The Hardkiss», «Квін», «Абба». Вхід вільний, однак кожен охочий зможе зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Початок концерту о вісімнадцятій годині в органній залі обласної філармонії.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми вже перейшли виключно на українську популяризацію української музики і виконуємо суто українську пісню. Цього року ми трішки надумали дати глядачеві Хмельницькому та гостям нашим популярної музики, як української, так і зарубіжної. Це будуть і е, іспанські, це будуть і італійські, це будуть і іноземні англі-, англійськомовні твори Бобі Макферрін, це гурт Абба шведський, це гурт Квін та багато іншого. Ну і, звісно, українська музика <clears throat> популярна, це концерт популярних пісень. Хіт за хітом. Дещо ми нового беремо, дещо нові постановки робимо, щоб глядачеві цікаво було. Підготували сімнадцять композицій. Мета, звичайно, звісно, благодійний концерт зі збором коштів на Збройні Сили України, тому що, як ніколи, вони потребують цієї підтримки. Ну і, звісно, ми щомісячно, щоденно працюємо на, на це.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!